Бродівський «Богун» реабілітувався після поразки. сімнадцятого травня на стадіоні ювілейний футбольний клуб «Богун» приймав лідера першості області футбольний клуб «Думна» з Ременова. Щоправда, прийом показав господарів поля з не найкращої сторони. Гостям з Ременова не дали роздягальні, газон був непокошений, фанів нашої команди не пустили на стадіон, доки тренер «Богуна» не оплатив їм вхід. Хоча була домовленість, що найвідданіші вболівальники проходять на стадіон безкоштовно. Навіть бус з нашими футболістами не пустили всередину стадіону, до цього таких інцидентів не було. Тож, на жаль, наші футболісти не порадували результативною грою. Спочатку у грі юнацьких складів все йшло добре. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на нашу користь, а у другому таймі гості тричі відзначилися і перемогли з рахунком один три. Порушили традицію і футболісти дорослого складу «Думни». Суперник вже протягом декількох років ніяк не міг перемогти бродівчан, але мотивація гостей була неабияка. За перемогу над Богуном кожному футболісту «Думни» обіцяли по півтори тисячі гривень. Винагороду ременівці отримали нуль три – сумна домашня поразка Богуна. Втім, уже наступної неділі Богун реабілітувався у Великих Мостах. Рахунком нуль три увінчалася виїзна перемога юнаків. Набагато нервовішим вийшов матч дорослих складів. Постійно нагніталася ситуація біля воріт. Рахунок відкрив точним ударом голови Володимир Козир після ідеальної подачі Василя Демчука на дальню стійку в стилі Девіда Бекхема. Господарі, попри велике бажання, так і не змогли забити жоден гол, тож Богун на виїзді має чудовий результат – перемога з рахунком нуль один.